Ну що ж, котики-муркотики, я вас вітаю. Сьогодні я вперше спробую тут почитати вірші. От в мене за вікном, звичайно, літо, гулянки, п'янки, але то вже таке. От, до речі, в мене зараз виключили світло. От, тому така у нас інтимна атмосферка. От, сподіваюсь, що вам відео сподобається. От, і все буде нормально, тихенько, класно. І давайте погнали. Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходило в мені. Несказане лишилось несказанним. Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за неї ж будуть бігти видноколи, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддавайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, но над нами вони зійшлись, хай нам кажуть, любити можна, тільки раз того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зловежнім зорі, по розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань, щоб не віддати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль. Розбите серце стукає у грудях, воно далеке усім людям, воно не хоче жалю і кохання, все, досить, лишило при собі свої зізнання. Розбите серце теж колись кохало, з любов'ю грало, плакало, сміялось, далеко десь під хмарами літало і з висоти помалу впало. Розбите серце стільки ти страждало, за щирість доброту ти потерпало, хотілось дарувати радість щастя, но у відповідь летіли лиш нещастя.
Розбите серце, скільки шрамів на тобі, отак вони віддячили тобі, віддячили за щирість і зізнання, і досі нехтують твоє кохання. Розбите серце, досить, зупинись, не мчись знов у безхмарну вись, щоб так яскраво там літати, то замість серця треба камінь мати. Розбите серце стукає у грудях, йому вже байдуже, що скажуть люди, воно не прагне більше ввись, хоч знає, що колись ще полетить. Зажурена, закохана у мрію, думками ти закутана в надію, у спогаді шукаєш своє щастя, а він тобі приносить лиш нещастя. А може, що ми розумієм? Можливо, ти закохана не в мрію, і це тобі приносить більше щастя, а ми говоримо, що це нещастя. А що ви знаєте про те нещастя? І всі бажаєте лише щастя, щастя. Навіщо мені щастя? То чуже, у мене своє щастя буде є. Ви всі мені даруєте кусочки щастя, та ні, лишіть собі своє нещастя, не треба більш мене оберігати, і ви не заставите мене літати. У кожного є доля непроста, покручена, терниста, зла, і веде вона усіх до щастя, хоч деколи не оминає і нещастя. Доріжка та веде нас до поляни квітів, а там вже буде хтось давно сидіти, тоді зустрінемося ми зі своїм щастям і навік забудемо то нещастя. Чого моє кохання так нещасне, в душі я так з тобою хочу щастя, від вітру й злих людей оберігати, по ранках ніжно-ніжно цілувати. Я хочу глянути в твої бездонні очі і навік забути ті безсонні ночі, забути молитви і всі страждання, узяти і зануритись в кохання. Невже тобі миліші ті його признання? Невже ти вибрала його кохання? Ну коли так, я зичу тобі щастя, собі залишу я усі нещастя. Ну серцю, кажуть, тяжко приказати, тоді колись вже треба вибирати, прийняти чи забути ті признання, чого безжалісне таке твоє кохання. Навіщо ті вірші, куплети, кохання й радості букети, навіщо серце утішати? Вона не буде так кохати, навіщо їй твоє кохання, любові чистої зізнання? Вона не дивиться туди, забудь її, і ти, і ти. О Боже, як її забути, уста свої навік примкнути, лишитись радості в коханні, забути враз усі бажання. Та хто таке може зробити? Любов свою так захопити, забути серце навіки і просто взяти і утікти. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що й потім буде, то буде ніч, моя ж любов, як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з небеса всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. Якби зірвати квіти з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, Моя любов пахтітиме міцніше над квіти всім крізь років вічний лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів, хай очі їх зільються в зір один, і в серце зірці буде хай світити, та чарувать мене не зможе він. Твоїх очей йому не замінити, з яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина. Сподіваюсь, відео тобі сподобалось. Став лайк, підписуйся і коментуй. Цьомки-помки.